Ця соціальна відповідальність, вона надихає навіть в дуже маленьких кроках.
Хочу вам презентувати мобільний стоматологічний кабінет для сотої бригади, для медичного підрозділу. Він обладнаний всіма сучасними технологіями стоматологічними для того, щоб вести стоматологічний прийом. Повністю мобільний, що дозволяє переміщатися в будь-яку точку бойового зіткнення і надавати професійну високоякісну допомогу. Дякую всім стоматологам, які долучилися. Запрошую так само стоматологів долучатися до цього, тому що наступний проєкт ми хочемо створити мобільний стоматологічний панорамний рентгенапарат для діагностики. Це дозволить надавати дуже якісну і дуже високотехнологічну стоматологічну допомогу.